Вітаю всіх! Послухайте, будь ласка, віршика Наталі Забіли «Хто вище всіх літає?». Лелека ластівку питає, хто вище всіх літає? Літають люди вище всіх на літаках своїх швидких. Діти, сьогодні ми з вами будемо малювати літачок. Давайте його розглянемо. Зверніть увагу, у літака у нас видовжений салон. Впереді кабіна пілота. Справа і зліва крила, а позаду знаходиться хвіст. Коли літачок приземляється або злітає, ще є маленькі колеса, які називаються шасі. Але ми сьогодні будемо малювати літачок, який набирає висоту. Для роботи нам потрібно листочок паперу, дві фарби любого кольору, якого ви хочете. Я взяла білого та голубого, і та пензлика з водичкою. Приступаємо. Спочатку малюємо салон. Він продовгувастої форми із заокругленням впереді і трішки ззаді. Зафарбовуємо зліва направо. Так. Тепер два крила. Позаду хвіст. Він високо піднявся, аж під самі хмаринки. Промиємо пензлика, відділимо частину для пілота. Впереді у нас сидить пілот. Намалюємо віконця для пасажирів, щоб вони все бачили, коли будуть пролітати.
Ось такі рисочки для прикраси. Він не їсть вівса і сіна, дайте випити бензина. Усіх коней обжене, куди хоч вас відвезе.